Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І це не жарт першоквітневий, який трохи запізнився. Це реально огляд <laughs> телефона з AliExpress, розкладушки з AliExpress, який я купив за $14 50 центів. Зараз він коштує трохи дорожче, але я не думаю, що це для когось буде проблемою. Звісно ж, це ніякий не смартфон, це звичайний телефончик, найдешевший, який підтримує тільки зв'язок 2G. Ось в такій коробочці він до мене приїхав, досить непогана, стильна. Модель називається Flip 6, фірма Servo. Окрім самого телефону, у комплекті також є багато чого цікавого. Звісно ж, це кабель для зарядки, не Type-C, звичайний micro-USB, але кабель є, і це вже добре. Ось такий маленький ремінець, який можна закріпити на цьому телефоні і зручніше носити цей телефон з собою. Ну і прям фішка всієї комплектації – це чохол. Це пластиковий, не силіконовий, пластиковий, такий трохи матовий, але це чохол на цей телефон. Ось так він повинен кріпитись. Я гадаю, ви і самі розумієте, який сучасний смартфон копіює оцей китайський витвір мистецтва. Звісно ж, він копіює Samsung Galaxy Flip. І так, в принципі, він чимось візуально схожий на Galaxy Flip. Якщо у вас зір мінус 200, то, в принципі, ви можете його і переплутати з ним. Ну, але якщо без жартів, то, звісно ж, це просто найдешевша дзвонилка, яка ні на що не здатна. Але по дизайну, по форм-фактору трохи нагадує цей сучасний Samsung. У продажі існує дуже багато варіантів кольорів такого телефону. Фіолетовий, чорний, зелений, синій і ось такий золотий, як у мене. До речі, мені дуже цікаво, наскільки вистачить разів розкрити і закрити цей телефон, тому що все-таки, зважаючи на ціну і на якість матеріалів, <laughs> я не думаю, що він так дуже довго проживе. Хоча все може бути і, можливо, він вам прослужить дуже довго. Вага такого телефону 116 грамів. Збірка, до речі, ну подивіться, для 14 баксів, як на мене, дуже непогана. Мене здивувало, що тут батарейка вбудована. І заявлена вона на 1350 мАч. Тобто для такого телефону такої батарейки з головою. Я перевірив ємність батареї USB-тестером, виявилось 1230. В принципі, похибка невелика і для такої цінової категорії це взагалі ніщо. Бо нічого, окрім дзвінків, на цьому телефоні, в принципі, реалізувати у вас не вийде. Ну і, мабуть, ви помітили, що на цьому телефоні підтримується одночасно цілих 4 сім-карти. Не дуже зрозуміло, для кого ці 4 сім-карти, це скоріш такий маркетинг, та й часи зараз такі, що вже кожен обирає собі одного оператора і користується ним. Також тут є ще окремий роз'єм для microSD флешки. Екранчик у телефона кольоровий, ви самі бачите якість, та я думаю, ви і розуміли, яка тут буде якість за 14 баксів.
2,4 дюйми діагональ цього екрану. Всередині встановили 32 мегабайти оперативки і 32 мегабайти вбудованої пам'яті. Телефон працює з нашими операторами тільки у 2G мережі. Тут максимум є англійська мова, немає ні російської, ні тим паче української. На телефоні є мікро-USB роз'єм для зарядки, є розмовний мікрофон, є ліхтарик, ну і сама кнопка, яка вмикає цей ліхтарик. І ось так це працює. Натискаємо кнопку, ліхтарик увімкнено. Також на телефоні є камера, є спалах. Звісно ж, тут не три камери, тут одна, і вона настільки хрінова, що я про неї навіть говорити <laughs> нічого не хочу. Є три маленьких LED-ліхтарики, які оповіщують про вхідний дзвінок, про смс-ку і про те, що телефон або розрядився, або заряджається. До речі, що цікаво, телефон підтримує запис ваших телефонних розмов. Ну і прикольно те, що у телефона є FM-радіо, і воно працює без навушників. Просто натискаємо і одразу радіо запускається і працює.
Реклама.
Кнопки у телефона такі собі величенькі, на них важко не попасти пальцями, вони навіть мають деяку підсвітку, не дуже рівномірну, але все-таки щось <laughs> схоже на підсвітку тут є. Далі швидко пройдемось по пунктах меню, є файловий менеджер, є налаштування, тут купа всього можна налаштувати, але поміняти заставку чи поміняти мелодію тут не вийде, якщо у вас немає флешки і на тій флешці немає якихось мелодій або картинок. Мультимедіа, повідомлення, телефонна книга. Тут є навіть кнопка інтернету, тут є Opera Mini, Twitter, ну, коротше кажучи, <laughs> повний фарш. Ну і, звісно ж, камера. Камера тут, мабуть, 0,00001 мегапіксель. <laughs> Ось так вона фотографує. <laughs> Я навіть не знаю, що сказати. Також тут можна перемкнутися на відеозапис. Ось так воно буде записувати. Як казав мій друг, це камера саме для того, щоб знімати НЛО в наш час. І тут навіть є одна гра, це Формула 1. Start Game. І поїхали. На телефоні також є Bluetooth, є калькулятор, календар і будильник. Ну ось, власне, такий телефон я й купив за $14 50 центів з AliExpress. Не дуже розумію, для чого я купив його. Це була якась така спонтанна покупка, я просто це побачив <laughs> по прикольній ціні і вирішив замовити. Але з іншого боку, такі телефони досі випускають, отже, такими телефонами досі люди користуються, бо китайці б не випускали щось подібне, Якби це не купували, якби цим не користувались в наш час. Головне, всерйоз не сприймайте такі телефони, і головне, не сприймайте всерйоз цей <laughs> відеоогляд, тому що до добра це точно не доведе. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, обов'язково підписуйтесь на TikTok, на Instagram аккаунт, всі посилання у описі, тому що я насправді багато знімаю контенту про нормальні фірмові смартфони з Китаю, і ви там точно знайдете багато чого цікавого для себе. Мене звати Сергій Пономаренко, дякую, що були зі мною, дякую, що підписались, буду дуже вдячний за вашу підтримку. До нових зустрічей, побачимось!